Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
У спогадах, у пам'яті, у серці, у подиху, у кроці, у житті. На роздоріжжі він по іншій стежці. Додому повернувся на щиті. Шановна громада, родина, друзі, всі присутні. Сьогодні ми зібралися тут з важким серцем, сповнені невимовного болю та скорботи. Ми прощаємося з нашим героєм Артуром Тимошенком, життя якого обірвалося так трагічно рано. Він був молодий, сповнений сил, мрій та надій. Прагнув жити, любити, творити. Але поклик батьківщини, поклик честі та обов'язку виявився сильнішим. Жалобний мітинг прощання за загиблим воїном-земляком Артуром Тимошенком оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Тимошенко Артур Миколайович народився в селі Степанках двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року був зарахований у перший клас Степанківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Закінчив одинадцять класів у дві тисячі дев'ятому році. За роки навчання показав себе як здібний учень, мав зразкову поведінку, на уроках був уважний, дисциплінований, активний, багато читав. За характером був спокійним, стриманим, сором'язливим. Підтримував товариські стосунки з однокласниками, з повагою ставився до вчителів. Зі слів друзів, Артур був добрим, неконфліктним, чесним і справедливим. Захоплювався українським і світовим футболом, а також був вболівальником нашої місцевої футбольної команди. Хлопчина був єдиною дитиною в родині, найбільшою втіхою і надією для батьків. У дві тисячі чотирнадцятому році здобув освіту у Київському національному університеті технологій і дизайну, Черкаський філіал. У мирний час працював комірником на одному з міських приватних підприємств. З юних років він допомагав своїм батькам, підтримуючи їх у всьому. Його руки знали, що таке праця, а серце, що таке любов до рідних. Солдат, стрілець-снайпер Артур Тимошенко захищав Україну з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в складі другого штурмового відділення третього штурмового взводу першої штурмової роти батальйонної тактичної групи військової частини Збройних сил України. На передових позиціях був прикладом відваги і гідності. Його бойові побратими згадують його як людину, яка завжди підтримувала інших, навіть у найскладніші моменти.
Український воїн загинув вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в населеному пункті Курилівка Суджанського району Курської області. Дружини, дітей нема. Артур Тимошенко став героєм та вічним оберегом України. Захиснику назавжди залишилось тридцять два. Його життя обірвалося в найкращому віці, в самому розквіті сил. Він пішов, залишивши у серці кожного з нас біль від втрати, порожнечу, яку неможливо заповнити ні словами, ні часом. До слова запрошуємо сільського голову Степанківської громади Ігоря Чикаленка.
Шановні земляки, воїни, рідні і друзі Артура. На жаль, сьогодні ми проважаємо вічність солдата, який захищав мирне життя, який захищав свободу і незалежність України. Прикро, що світ і життя часто бувають жорстокими і несправедливими. Вже сотні тисяч синів і дочок України загинули в цій війні. І, на жаль, жорстокі жнива продовжуються. Але для, для того, щоб такі великі втрати не були даремними, кожен із нас має зробити, зробити певні висновки. Кожен із нас має стати розумнішим, щоб не допустити воєн у майбутньому. Кожен із нас має в тилу робити все для перемоги. Ми маємо єднатися заради гідних цілей і цінностей, щоб збудувати Україну, де буде можливо безпечно, мирно і щасливо жити.
Честь і шана Артуру і всім загиблим. Співчуття батькам і рідним. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
До слова запрошуємо представника Черкаської районної військової адміністрації Степана Косенка.
Шановна громада, сьогодні ми знову проводжаємо в останній земний шлях одного із наших героїв Артура Тимошенка. Дуже важко проводжати молодих людей, які кладуть своє життя на алтар перемоги, боротьби за нашу незалежність. Перш за все хочу висловити слова співчуття мамі, рідним загиблого героя. Молода людина, яка мала створювати сім'ю, народжувати дітей, працювати, жити заради своєї сім'ї, заради держави, змушена йти захищати її свободу і незалежність. На жаль, ми розуміємо, що це не останній наш патріот, який поклав своє життя. Ми не хотіли цієї війни, але нам її нав'язали, і ми змушені відстоювати наш спосіб життя, наше бачення, як ми хочемо жити, розвиватися, виховувати своїх дітей. На жаль, не всі до цього можуть дожити. Перш за все, допомагаємо тим, хто сьогодні на передньому краї, тим синам і дочкам, які стали на захист і захищають нас всіма можливими способами, щоб не допустити ворога далі у глиб країни. Вічна пам'ять всім загиблим синам і донькам, вічна пам'ять. Царство Небесне, нехай Господь прийме його душу і надасть всі, все, що на що він заслуговує. Вічна пам'ять, вічна слава і слава Україні!
До слова запрошуємо першу вчительку Тетяну Новікову.
Нестерпний біль і жаль не передати словами, не виплакати сльозами всього того, що відчуваю. Сьогодні я в останню дорогу проводжаю свого учня, мого дорогого Артурчика, надзвичайно здібного і унікального учня. Герої йдуть, щоб жити у серцях, в серцях людей, у пам'яті людській, бо віддають найкраще, найцінніше своє життя. Найщиріші співчуття батькам, які втратили єдиного сина, найдорожчу людину. Вічна і світла пам'ять тобі, Артурчику. Царство Небесне. Слава тобі навіки. Слава Україні!
Слово має однокласниця Світлана Тищенко.
Від імені нашого одинадцятого класу ми дякуємо Артуру за те, що ми його знали. Це був дуже світлий і веселий хлопець. Тоді не було інтернетів, але він був дуже начитаний. І ми його всі називали ходяча енциклопедія. У його що не спитаю, він все знає. У цьому вічна і світла пам'ять герою і Боже втішення батькам.
Дякуємо всім за щирі слова вшанування. Біль єдиний, що тримає нас живими. Це пам'ять, пам'ять, пам'ять без кінця. Вшануємо світлу пам'ять нашого героя хвилиною мовчання.
Панахиду по загиблому Артуру проводить настоятель храму святого архистратига Михаїла Православної церкви України села Хацьки отець Миколай.
Ми тут сьогодні зібралися, щоб вічне життя провести Артура воїна.
Щиро дякуємо отцю Миколі за проведену поминальну панахиду.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Квіти – це мова нашої душі. Запрошуємо присутніх покласти квіти та віддати шану загиблому односельцю, відданому сину України.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Стікає сльоза по обличчю і болить неймовірно душа. Стільки ж болю зазнала донині наша рідна українська земля. Нестерпна втрата найкращих синів України залишає глибокі рани, криваві сліди на рідних українських чорноземах. У жорнах клятої російсько-української війни безупинно сіється смерть. Все більше і більше молодих, сильних чоловіків у розквіті сил, наших героїв, втрачаємо навічно. Ми в неоціненному боргу перед славними воїнами України. Вшановуючи подвиг Артура Тимошенка, низько вклоняємося в скорботі перед близькими та рідними героя-земляка. Розділяємо ваш біль та глибоко сумуємо разом з вами. Нехай Господь дасть вам сили пережити цю важку втрату. Артур назавжди залишиться в нашій пам'яті справжнім патріотом та борцем за незалежність. Слава Україні!
Героям слава!
Жалобний мітинг прощання за загиблим Артуром Тимошенком оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Востаннє рідними вулицями села проводимо воїна односельця Артура Тимошенка. Вічна шана захиснику, який собою прикрив Україну. Спочивай з миром, наш герою, тепер твоє місце серед небесної варти.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.